Всім привіт! Вирішила сьогодні записати невеличке відео про те, як ми зараз живемо. Сьогодні в нас неділя, четверте грудня. Минулого разу такий обстріл по енергосистемі України стався двадцять третього листопада. тридцять шість годин тоді в нас не було світла. І це був такий, ну, якийсь такий первісний шок, можна так сказати. Мабуть, ще, ну, коли такого не ставалося, що так надовго пропадало світло, до цього якось ми були, мабуть, трошки не готові. Ну, я кажу про себе, може, люди вже, у яких давно це відбувається, вони, звісно, вже ну, пристосувались до таких умов. Ну, я трошки була не готова якось і психологічно, і не могла знайти себе, чим зайнятися. Ну, якось за цей час трошки підготувалася вже, замовила ще один павербанк, тоді замовила такий ліхтарик, він три в одному йде, також павербанк, фонарь там і, ну, такий, можна, якби переносний, і можна сказати, що він такий туристичний. Знадобиться десь, мабуть, потім, при, коли в нас вже закінчиться війна, то десь, може, будемо ходити у походи і, мабуть, буду його брати з собою. А так, ну, як сьогоднішній день проходить прання, прибирання. Ну, мабуть, як у кожної жінки, вихідний день – це такий робочий день тільки вдома. Що відбулося ще за цей період? Нашій Меланії виповнилося вісім місяців. В неї вже прорізались два зубчика знизу і, мабуть, ще, так нам здається, ну, ще не знаємо, мабуть, що лізуть іще й зверху, бо вона так тере ясна свої і, ну, так, трошки капризує. <laughs> Вона така у нас дівчинка дуже голосна. Вчора була в них вдома, то вона так всі свої емоції показує дуже голосно. Якщо би десь в якомусь колективі, то люди позакривали б, мабуть, вуха, бо так голосно-голосно кричить. Ну нічого, це в неї такий період пізнання світу.
Тому вона так проявляє свої емоції. Кожна дитина по-різному.
Меланья. Меланья.
Баба.
Баба?
Баба.
Ой, ты молодец, баба. Ты куда? Куда Меланья ползет? Меланья, ты куда? Стой! Стой, пожалуйста. Мелания! А.
Виходимо гуляти з Міланією на вулицю. Вона засипає, десь півчасика вона спить, а потім прокидається і вже <laughs> не дуже спокійно себе веде, але все одно гуляємо. Вже їй ввели прикорм, вона тримає ложечку. Сьогодні ще хочу приготувати піцу. Ну, щось таке треба приготувати, щоб щось смачненьке, можна так сказати. Тому зараз буду замішувати тісто і буду готувати. Вже другу неділю у нас так, така стоїть погода, ну, десь температура біля трьох градусів тепла. Кожного дня пасмурно на вулиці, бувають тумани, дощик був пару днів.
Ну, і <laughs> для мене оце вже коли листя обсипалось, така сірість, ось я так ну, замічала, що кожного грудня у нас практично однакова така погода стоїть. Тому що ще морозів немає, і таке десь по Україні і сніжок випадає, і морозець, а в нас у грудні оця мряка, тумани, дощі, вже таке все становиться сіре, сіре, і воно так пригнічує, настрою ніякого немає, впадаєш в якусь депресію зразу. Ну, підтримуєш себе тим, що комусь набагато гірше, ніж тобі. Гріх жалітися, тому що, як подумаєш, що наші хлопці десь у окопах по цій грязі, дуже багато відео в інтернеті, як їм зараз тяжко. Тому <laughs> думаєш, що ти ще в дуже гарних умовах, тому так, давай підніми нос <laughs> доверху і нічого тут розкисати. Тому це таке. Ну, нічого. Е, мабуть, десь е, на наступному тижні, так уже було, що і на ці, на цьому тижні казали, що можуть бути нові обстріли по енергетичній системі. Ну, слава Богу, на цьому тижні нічого не було. Тому боїмося, що наступного тижня вже, мабуть, може бути, бо вони вже звозять там все. А Європа в цей час готується до свят, прикрашають ліхтариками всі свої оселі. Ну, люди живуть своїм життям, що можна сказати. Одне, ну, я нічого не кажу про те, що там комусь чи не треба святкувати. Безперечно, треба святкувати і прикрашати, і жити своїм життям. Одне тільки, що весь світ спостерігає за тим, що отаке роблять з Україною і дозволяють це робити. Бо я впевнена, що якби відповідали таким же самим по ворогові, то це набагато швидше б закінчилось. А так <laughs> таке відбувається, що ніхто не хоче ручки свої забруднити, бо, не дай Бог, перекинеться на нашу країну. А Україна ж то ж таке, там не люди живуть. Хай терплять, хай сидять без світла, без води, то нічого, вони зможуть. Це дуже таке неприємне відчуття.
Рецепт у мене дуже такий простий. І все я роблю на, на око, так можна <laughs> сказати. Ніколи не заморачуюсь тим, що насипала дві склянки борошна, додала солі, додала ложечку цукру, пакетик дріжджів, а також теплу водичку. І замісила таке тісто, воно повинно бути як сметана густа. Та і все. Таке у мене тістечко вийшло. Зараз я його накрию, воно повинно простояти десь півчаса, щоб дрожжі запрацювали. Продовжую працювати з тістом. Воно в мене не дуже підійшло. Я не знаю, дріжджі, може, такі вже не дуже свіжі. Ну так, я його трошечки вимішую. Потім мені треба буде його розкатати і положити начинку, ну, зверху сирочок потерти. І буде в нас смачненька піца. Качалочку притрушую мукичкою. Так, стараюсь так її трошки розтягнути. Ну, тісто таке липне до рук. Ще трошки додаю постного масла, змащую руки, змащую саме тісто, щоб так його трошечки розтягнути. Зараз трошки змащу майонезом, тоді беру кетчуп. Так. Зараз це все розподілю.
Так, тепер буду готувати начинку. Я відварила, у мене були курінні бедра, стегенця, можна так сказати. Зараз я їх наріжу. Ще трошки добавлю ковбаски, в мене була. І саме головне в піці <laughs> це побільше сиру покласти. У мене моцарела, ну і трошки такого звичайного потру на терці і присиплю піцу зверху. Так, отак виглядає вона зараз. Буду ставити у духовку і потім будемо пробувати, що у нас вийшло. Поставила на сто шістдесят градусів. Побачимо, підійде їй такий режим. Приготувалась вона дуже швидко, хвилин десять-п'ятнадцять і готова. Виглядає непогано. Ось така велика тарілка вийшла піци. Зараз будемо пробувати. Зробила собі каву. Під чашечку запашної кави піца буде смакувати дуже добре, думаю. Ще вкусно з чайком теж. Ну і під винце <laughs> піца теж зайде, я думаю. Ну, будемо смакувати каву. Ще трошки гаряча. Зараз спробую, що в мене вийшло. Тісто получилося тоненьке таке.
Така смачна досить. І дуже недорогий варіант, бо зараз купити піцу меншого розміру десь біля двохсот гривень у нас коштує. Тому непоганий варіант робити вдома. Це треба трошки часу і бажання. Була у центрі нашого селища на цій неділі. Там ситуація така зі світлом була не дуже. Вимикають світло і вночі, і практично цілий день буває немає світла. Там у нас практично частний такий сектор, частні будинки, то люди, у кого є можливість, поставили генератори і, ну, так цим і спасаються, можна так сказати. А у кого немає коштів, то, я думаю, їм складно. Ну, слава Богу, вмикають хоч вечором на три години, і зранку на три години. Ну, це поки ще у нас тривають аварійні відключення. А вже як підуть планові, то тоді будуть, може, трошки більше давати. Так, я не знаю, є у когось, а ще обговорювалась тема, що чи потрібно встановлювати ялинку. І більшість проголосували, що не треба, що не на часі зараз, хоч і, звісно, діткам хотілося б, напевно, десь вийти, але, ну, вирішили просто не тратити на це кошти. Це зараз таке, що тим паче, якщо зараз у нас ввечері ж не горять ні фонарі, ліхтарі, нічого ніде не горить, тому, ну, який сенс встановлювати ялинку, вона підсвічуватись не буде, ввечері все одно до неї ніхто йти не буде. Ну і вирішили на цьому заощад-, заощадити. Таке ось рішення було. Такі на цей час у нас справи. Всім бажаю всього найкращого, щоб у ваших країнах не відбувалось таке, як відбувається зараз з нами.
Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, кому цікавий такий контент. Надію, що десь, може, взимку ще кудись виїду. І тоді познімаю те, що я на самому, ну, те, що я люблю знімати. Люблю бувати десь в якихось нових місцях і знімати від моря до пустелі, а також наші гори Карпати. Ну, де я не буваю, дуже люблю природу. Тому надію, що в моїх роликах скоро буде такий контент. Ну, а поки що на цей час такі реалії нашого життя. Всім всього самого найкращого. До нових зустрічей!
Ось той, кому нічого робити не треба. Поїв смачненько і зразу спать. Персик. Ох і лежень, ох і лежень. Навіть очі відкрити йому ліньки.